Одержали ми ножа нового від кузні Фенікса. А зараз відкриваємо, син його привіз. Ну, на вид то такий гарний, легенький. Називається Хантер, тобто в перекладі мисливець, чи мисливський, чи мисливець. От ми його зараз і будемо випробовувати. Легкий, удобний, гарда, щоб рука, ну, тильник, навіть є і дирочка, якщо прив'язати, ну нам воно не потрібно. Ну, от, ріжемо салко. Раз.
Стоп.
На свіжину. Води не приміняли ми цей раз. Там чуть було крові, витерли, ще нирки достаємо. О, нирочка. Одна, о, друга.
Ну, побачу я, як же там воно.
А зараз будемо знімати оце внутрішнє сало з дірцею.
Ну, да.
Подрізаємо біля діафрагми, за рахунок якої дише худобина, ребра, пашина, все воно втягує повітря. І помаленьку так стягаємо цей зір. І в миску. З другої сторони аналогічно. Отак. О, цей жир. Теж його до жиру, але отут лімфатичні вузли. Держи, Тетянка. Я їх виріжу. Це фільтр запаху в організмі тварини. Він не потрібний. Це до жиру. А трошки є.
Так. От покажи, глянь, скільки тут у цій свинці. Оце вони. О, один, другий. Ми їх вирізаємо. Отак. О. І воно в нас іде у утиль сырьё. Котам, собакам. Оттуда. А ці філейки внутрішні. Таке от лікарське м'ясо, то м'ясо кольора. Гарне, велике. От так вони винімаються. От так. Одна. І зараз друга буде. Подрізається. І отак винімається. От як красивенько. О, м'ясо прекрасне. Розроблять, знімати. Це знімаємо разом ми. Ну, трошки пачка ми знімаємо разом. Отак, держи. Робимо проріз. І тут. Оце буде все в одному куску. Так, якби Толя прийшов, забирав.
Синок.
Так, подходь сюди, забирай. Сало це. Ні-ні-ні, з цієї сторони. Подрізаємо тут і пашина, і живіт, і бочок. Бери тут надіжно, бо воно важке. Взяв? Бачиш?
Нижче ще бери, нижче.
Отак воно все робиться. Отаке, о. Отаке сало. На, шкуркою донизу. Це така шкурочка, бо свинка м'ясна. Ну, але вже воно знято. І от тут теж лімфоузли. Ми їх теж виріжемо, щоб їх не було. Я протру ножика. Це сало з лопатки. Ну, сало з лопатки. Так, бери це. Прорізаємо тут. М'ясиста. Сало з м'ясом. Дуже смачне.
Я зараз бачу, багато людей цим салом починають шпекулювати, людям щось розказувати. Сало ділиться, по-перше, сало, якщо це сало, і є ще, кажуть, шпік. Шпік — це німецьке слово, яке перекладається як жир. Як жир. І от саме ніжніше сало — це стегно. А саме таке якісне сало — оце круп. Отут напроти стегна, де хребет, оце на крупі саме якісне сало. А бочок, воно вже з переростком теж своє має. Але ж не то, що повідомляли вже там генеральський, це все такого раніше не було. І чуть на себе, Тетяна. Це все видумки, щоб з людей стягнути гроші, обманути людей. Я вам кажу, саме воно це сало з крупа. Німці просять нас: привезіть бочка і сало з крупа. А не кажуть, щоб там шию везли, бо на шиї воно жорстке. На лопатках теж воно жорстке, бо там рухи постійно. Отаке, така лопатка. На спині теж якісне сало. Лонному. Отак виріжемо. Так, бери. Тут. Виріжемо стегно. Поднимай. От вам стегно. Покажи, яке з другої сторони. Гляньте. Яка стінка м'ясного напрямку. Шийку. Шийку. Отак помаленьку вирізає. Я ви що бачили, не спішу. Оце шийка. Отак вона закругляється. А тут пішла філейка, балик, вирізка, полінгвиця. Як хто називає. Як хто називає. Толя, заходь сюди. Сюди заходь. М'ясо дуже якісне. Кормлене воно дуже гарно. Бери тут. Аж прямо сок тече з його, з цього м'яса. Ножик ріже теж класно. Можливо, кому сподобався, чи є потреба, щоб мати такого ножа для забою, чи для других якихось потреб. Можете його придбати.
І буде відео на початку, ссылка, де можна купити цього ножика. Оці ребра знімаємо, цей жир чи разом?
Ні, хай буде.
Хай разом. То ми отако по два реберця далі прорізаємо. Отако. Так як господиня сказала, де два, де одне. Ну, по одному хай буде. На більше буде. А там зверху хращ. Ніж перерізає, а тут теж хращ. А бачите, як ріже ніж. А тут теж хращ. А тут вже нема хряща. І ми все, все. О, філейка відрізаємо тут суставчики. І так помаленьку виламлюємо. Ну, чуть кров десь поступає. О. І вирізаємо. Вирізаємо. Отако можна. Можна всі зараз вирізати. Будемо різати. Рез буде. Зараз вдоль. Там подуло, звісно. О. А зараз отак. Сало. Лопатка, живіт, бочок і стегно. Заходь, Толя. Так, бери, Толя. Взяв, взяв, взяв.
Да-да-да.
Да я боюсь. О, яка краса. Все, так і неси. Шкурочкою донизу. Аж така о, то їдять грубо, яка то гляньте, яка шкурочка. Нема зовсім нічого. Дерма, і вже все, і жирова железа, і все. Толя. Ну таке свинка м'ясна, що навіть нема сала. Одне м'ясо. О! Ну, сало стегна знімає.
Так, чуть стегно доверху, так би. От ножик працює. Так. Неси на це. Вирізаємо це сало, яке можна назвати салом. Одне м'ясо. О. Одне м'ясо. Так. Це лопатка, а потім знизу. І все. Десь носильщик забарився.
Олег!
Лежиш, Тетяна? А я тут, а тут ще це м'яско виріжу, тут пашини лишилось.
Це до ребер.
До ребер. Ось так. А тут щось не зру. О, тут шукаємо знову цю суставчик. Ти повертаєш на себе. Толя, ти береш. Поднимаєш. Поднимай. О! Покажи, яке стегно. Заслано, а все одно десь. Ні, хай буде. Знімемо це м'ясо саме, воно краще. Десь в рулет можна його положити. Я сюди його положу. Його, бо на ребрах саме менше навантаження. І воно саме ніжніше реберне м'ясо. Так, а зараз будемо вирізати знов філейку, балика, як хто називає. Ну, воно, суть цього м'яса не міняється. Так. Анатолій. Взяв. Чуть підтягай. Щоб викормити таке м'яско, треба потрудитися немало. Племянниця дуже трудолюбива, сімейка в її гарна, дітки всі, все. Слава Богу за все. О, покажи, яке краса.
Тетянко, ти остав.
Отставляю очі.
Так. А тут по суставу беремо його. Що таке? О. Отак. Отак. Без косточок. Отак можна їх зняти заодно. І сюди. Бац. А там господарка вже розбереться. Обрізаю хвостик. Ага. Ага. О. І тут біля хвоста. Так, де там Анатолій? Ага, там. Зразу будете знімати із сала. Таня, на низ руку. О, знімай, знімай, знімай. Сало, знімай, знімай, знімай. Ну, тут розрізаємо його. Я вже встану, бо вже на колінах. От, пожалуйста. Кусочок. О, о, отаке сало. Зараз ми щищаємо. Отаке салко. Так. Отаке. Отаке. Ножик зарекомендував себе з кращої сторони. Так, все, бери. Так, якщо. Отак. Все, робота закінчена. І закінчили ми вже цю свинку. Не свинка, а кабанчик. Я думав, що свинка, воно вийшло, що кабанчик. За все слава Господу. Отакий ножик, він попрацював, перша свинка. Лишився без змін, <laughs> який був, такий лишився. Кому потрібно, надпись. Все. А так ми дякуємо Богу за його милость, за його благоденство, яке ми живемо. Просимо Господа, щоб Господь змилувався до нашої держави Україну, щоб послав мир, щоб повернув захисників, щоб все стало, щоб було добре.
Е?